А ми працюємо, відбираємо мед та вирішили показати наші будні. Ставили 9 рамочок, рамки товсті. Так. Не покажемо ми діло. Ставили 9 рамочок, рамочки утолщені, зато матка не сіє. На окремих рамках є декілька трутнів. Ставимо візочок у нас звичайний. Накриваємо тканиною. Чому вирішили показати, бо тут нижче сотовий мед. Побачимо, як він виглядає. Дана сім'я не розширювалась, ми поставили їй лише два магазини, щоб був гарний сотовий мед. Зараз на 2 червня бджола зовсім нікуди не літає, хоча окремі дерева липи ніби вже й квітують, але медозбору немає. Це рання липа, вона, як правило, не сильно виділяє, нічого не виділяє. Ось такий. Можна було б їм, звичайно, трошки більш розширити, але через брусковий мед сотовий ми їх стримали від розширення. Печатка вся гарна, біла. Взагалі в нашій місцевості липового меду не часто він є, через рік, можливо, там декілька кілограм. Ми на нього не особо не дуже розраховуємо. Але якщо буде, то це добре. Ми не проти. Так, що ми тут бачимо? Як він виглядає? І самому цікаво, ми ще тут не дивилися.
Ось такі рамочки. Ось такі гарні рамочки. Пофасуємо в контейнери і будемо пропонувати клієнтам. Трошки збільшиться рентабельність з рамочок, з пасіки. Так, 2 червня. На попередньому відео то була там, де брусковий мед, то була приклад сім'ї степової. Маточки, дочки від Іошок Олега Стрільчука. А це приклад, як спрацювала сім'я карніки від Богдана Болябаша матеріал. Теж світла гарна печатка. Ставимо по 9 рамочок, і вони їх збільшують, толщають. І маточка не заходить, не засіває. Кому потрібен віск, ставте 9 рамок. Ось такі рамочки. Ну, там теж все залито. Так, робота продовжується. Будемо виключати, бо ще багато. Відкачувати.